Зазвичай десь приблизно в цей час я вам розповідав про українських пілотів на шляху до Формули 1, але, на жаль, в цьому році сталося так, що таких пілотів залишилось всього два – це Олександр Бондарев та Ярослав Веселаго. Так, вони будуть виступати у формульних змаганнях, але, як на мене, щоб зробити окреме відео про них, цього якось маловато, тому в цьому році, у цьому більш подкастному варіанті я розповім вам про більшу кількість пілотів, з якими ви можете познайомитись протягом цього сезону, якісь імена вам будуть навіть знайомі з минулих років, але дехто буде зовсім і зовсім новий. Наприклад, поговоримо про парочку картингістів, як вам таке. Отже, почнемо ми все ж таки з картингу, бо це найменша і найлегша ступінь, в яку можна вступити пілот. В картингу в цьому році вже відбувалися змагання, наприклад, як ВСК Super Masters. І в цьому році, в цьому чемпіонаті Україну вже представляли такі пілоти, як в класі Міні Ю-10 Ковтуненко Платон, в ОКН Junior Боте Нікіта, Легенький Олександр, Осадчий Сусловський Всеволод, в класі ОК Бровко Марк та Крутоголов Лев і в класі КЗ2 Кондратенко Іван. З усіх цих пілотів тільки в КЗ2 Кондратенко Іван просто є більш зальотний гість, ніж всі інші пілоти. Але з усіх цих нам найбільш цікаві це Бровко Марк і Крутоголов Лев. Обидва пілоти доволі успішно виступають у своїй категорії, але результати Лева все ж таки куди цікавіші, ніж результати Марка. Однак обидві ці пілоти зараз в тому віці, коли вони можуть дуже гарно провести цей сезон і в наступному році вже опинитися у Формулі 4, якщо, знову ж таки, їхні виступи будуть достатнього рівня в картингу і вони матимуть гроші на сезон 2026. Я дуже хочу, щоб обидва ці пілоти потрапили у Формулу 4, щоб мені було більше можливості розповідати про українських пілотів на шляху до Формули 1. Але постає питання, навіщо їм Формула 4 і чи мають вони та їхні родини достатню кількість грошей та спонсорів, щоб продовжити шлях і не застоюватись у картингу і рухатись вперед. Бо в будь-якій серії, яка передує перед формулою, треба викладати гроші, і є доволі великі гроші. Тому їм треба дуже-дуже задуматися, чи взагалі їм це потрібно, і якщо потрібно, рухатись у Формулу 4.
А після цього далі по драбині, якщо будуть достатньо успіхи у них в цих формульних чемпіонатах. Повний пост з посиланнями на цих пілотів буде скоро в телеграм-каналі Формула 1 робить Ж. Так що підписуйтесь на телеграм-канал Формула 1 робить ВЖ. І потім підпишіться, будь ласка, на цих всіх пілотів. Можете навіть самі їх пошукати і підписатися на них. Так ви зможете і їх підтримати, і заодно слідкувати, де і коли вони виступають в тому чи іншому чемпіонаті. І так, ці хлопці – це далеко не всі пілоти, які виступають у картингу. У картингу у нас дуже і дуже багато чемпіонатів і дуже і дуже багато пілотів. За всіх я не можу сказати, але саме ця невеличка група потраплялася мені на очі ще в минулому році, потраплялася вже на очі в цьому році, і я думаю, ми будемо багато що чути про них і про їхні успіхи у найближчий час. І щоб ви розуміли, повертаючись до результатів цих пілотів, вони вже здобули в цьому році здобутки у ВСК серії. Лев Крутоголов посів друге місце в Лонато, а Ковтуненко Платон виграв п'ятий раунд ВСК Supermaster Series в класі Міні U10 за українську команду Борщ Racing, що теж немаловажно, що Україну в картинговому змаганні представляє українська команда. А також Олександр Легенький зайняв друге місце в четвертому раунді та третє місце в п'ятому раунді ВСК Supermaster Series. І знову ж таки, це не всі пілоти, які виступають у картингу, їх дуже і дуже багато, тому за можливості я буду публікувати ті чи інші результати українських картингістів на каналі Формула 1 робить в Телеграмі. Підписуйтесь. Тепер давайте поговоримо про тих пілотів, що завершили вже свої виступи у формульному чемпіонаті і перейшли до інших видів автогонок, а саме до GT серій. В GT в нас є як мінімум два пілота – це Іван Пеклін та Іван Клименко. Обидва вони вже не перший рік, можна сказати, виступають в GT категорії. Для Пекліна це може бути третій чи четвертий рік, а для Клименка це буде другий рік в GT категорії. Те рівень їхніх чемпіонатів доволі різний. Іван Пеклін почав свій 2025 рік взагалі не як пілот, а як тренер. Він виступав тренером команди, а точніше пілота в тій команді, за яку він зараз виступає, Якась така ситуація в Porsche Sprint Challenge Middle East, де він як тренер був на етапах підтримки таких серій, як WEC на першому етапі WEC та у Формулі 1 в Бахрейні та в Саудівській Аравії. Якщо повертатися до Івана Пекліна як до пілота, то в цьому році він виступає на боліді Porsche в GT категорії в чемпіонаті Porsche Sprint Challenge Central Europe. Цей чемпіонат вже стартував, і за перший свій етап Іван в ньому взяв пол та виграв першу гонку. Зараз він іде другий в загальному заліку та третім в заліку Endurance. Всього в чемпіонаті буде 5 раундів, наступний раунд буде 8-10 травня на Red Bull Ринзі. На жаль, мені невідомо, чи є трансляції цих гонок, і по можливості також будемо висвітлювати цей чемпіонат на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, знову кажу, і взагалі підписуйтесь на цей телеграм-канал. Зате я знаю точно, де будуть трансляції. Вони будуть в GT World Challenge Europe by SRO, де другий рік поспіль доволі успішно буде виступати Іван Клименко. Так успішно, бо минулого року у Івана там були подіуми. І доволі непогані результати. В цьому році вже був перший етап на одному з найулюбленіших треків для Івана Клименка. Ну, я так вважаю, бо Іван на цьому треці провів найбільшу кількість своїх перегонів у формульних чемпіонатах, у прототипному чемпіонаті, коли він тільки починав, плюс у Фрека він там їздив двічі чи тричі. Ну, коротше, в нього є великий досвід цієї траси, і на цій трасі він показав дуже непогані результати, а саме цього разу на своїй Audi R8 GT3 Evo 2 він приїхав на подіум третій в своєму класі. Наступний етап чемпіонату GT World Challenge Europe by SRO пройде 3-4 травня на легендарному англійській трасі Brands Hatch. Всього в чемпіонаті планується 10 етапів, слідкувати за гонками можна буде на YouTube каналі чемпіонату. І зараз переходимо до формульних пілотів, до наших основних пілотів, за якими будемо ми всі слідкувати і сподіватись колись побачити на іншій ступені або, можливо, у Формулі 1. Мова піде про Ярослава Веселаго та Олександра Бондарева. Ярослав Веселаго продовжить виступати у Фрека Formula Regional European Championship by Alpine. Це буде його другий сезон в цьому чемпіонаті, однак цього року він змінює команду з Art Grand Prix на Saint Lock Racing.
Що цікаво, за Saint Luke Racing також ганяє Іван Клименко у своєму GT чемпіонаті. Перед початком Фрека Ярослав проїхав повний сезон у Фремек Formula Regional Middle East Championship, що було його підготовкою до Фрека, але не сказати, щоб ця підготовка була супер успішною. Ярко продовжує вчитися і прогресувати, що логічно, але на фоні пілотів, які мали більше досвіду у Формулі 4, які змалечку змагалися у картингу, Ярослав виступає дуже погано навіть порівняно з новачками, і це зрозуміло, бо Ярослав Веселаго прийшов у формульний світ з дріфту. Я не втомлюсь це повторювати, а тому скажу ще це знову. Так, Ярославу Веселаго не найкращі виступи за формульні команди, але це і зрозуміло з урахуванням його минулого. В будь-якому разі у Ярослава є прогрес. Якщо минулого року у Фремек він фінішував 33-м з 35 пілотів, то вже в цьому році він фінішував 26-м з 35 пілотів. В нього є прогрес, можливо, він не такий швидкий, як би хотілося, але він є. І що саме цікаво, Ярослав вже в себе в інстаграмі сказав, що він повернеться у Фремек у 2026 році, що теоретично може бути його як підготовкою до сезону Фрека у 2026 році, або як невеличка підготовка перед сезоном у Формулі 3, що може бути з урахуванням того, що час Ярослава, за його ж словами, і коли він починав свою кар'єру, що в нього є 5 років на те, щоб добитись якихось результатів. І щоб залишити себе в якійсь історії, йому треба все-таки перейти у Формулу 3, як перший український пілот у Формулі 3. Тому... Але це все тільки шапочка з фольги, тому не будемо на цьому якось застряти увагу. В будь-якому разі слідкувати будемо за Ярославом у цьому році, в чемпіонаті Фрека. Сподіваюсь, в нього в цьому році все ж таки будуть успіхи і будуть перші очки в чемпіонатах з часів Формули 4 Франції і Гран-прі По. Ну і нашою справжньою зірочкою всіх чемпіонатів, всього українського народу є Олександр Бондарев, перший пілот, якого підписала команда Формула 1 в свою академію. Пілот, який подає найбільші надії для всіх, що ми можемо побачити українського пілота у Формулі 1. В цьому році він вже проїхав Формулу 4 Middle East, і минулого року він закінчив Формулу 4 Італії. В цьому році основним його чемпіонатом стане Формула 4 Італії, І якщо вірити його офіційному сайту, то він ще проїде у чемпіонаті Е4, що ще минулого року називався Євро 4. Це теж такий собі маленький італійський чемпіонат. В усіх чемпіонатах Бондарев виступає за команду Према. В Формулі 4 Middle East він закінчив на 12-й сходинці в загальному заліку, що доволі непоганий результат як для новачка, який їхав на гумі, яку до цього він ніколи не обкатував, окрім, ясна річ, цього чемпіонату, бо до цього в Формулі 4 Італії, коли він їхав, він їхав на старій гумі Піреллі, потім він тренувався під нову гуму Піреллі, яка буде в чемпіонаті Формули 4 Італії в 2025 році, і потім в цьому чемпіонаті він їхав на не найкращій гумі Гіті, яка дуже швидко вмирає, і на яку багато в попередні роки жалілися юні пілоти. Отже, він закінчив цей сезон на 12-му місці, і найкращим його фінішем була 6-та позиція. Він заробив 54 очки за сезон. В заліку новачків він посів третє місце, двічі підіймався на подіум як найкращий новачок в гонці. І Ярослав, і Олександр проводили ці зимові чемпіонати як підготовку до своїх основних чемпіонатів, тобто до Фрека і до Формули 4 Італії. Обидва вони, на мою думку, справились дуже і дуже добре. Ми з вами зобов'язані слідкувати за ними у їхніх основних чемпіонатах. Це можна буде зробити, дивлячись офіційні трансляції Фрека на YouTube-каналі Фрека і Формули 4 Італії на каналі Формули 4 Італії на YouTube. Закінчимо розповідь про пілотів двома пілотами не з України, але з українським корінням. Так, двома. Раніше я вже розповідав про одного, а саме про Дар'я Кабанелиця, швейцарського пілота з українським корінням. Минулий рік для нього у формулах неочікувано закінчився, де він не закінчив сезон в регіональному чемпіонаті Єврокап 3. Цього року він пішов далі, він залишив формули і пішов у клас спортпрототипів, а саме в цьому році він виступатиме у Ligier European Series на автомобілі класу GSP4. Це щось слабкіше за LMP3 у WEC чи IMSA. В цьому чемпіонаті 6 етапів. Перший вже відбувся 4-5 квітня в Барселоні.
Проте початок був доволі скомканий, бо закінчив він в обох гонках на 13-му місці. Це доволі дивно, бо команда, за якою він виступає, минулого року брала чемпіонство, і цього року також деякі пілоти вже претендують на те, щоб поборотися за чемпіонство. Тому сподіваємося, що в подальшому вони покращать свої результати, і подивитися за цим можна буде вже 2-3 травня, коли вони будуть виступати на трасі в Полі Рікарі. Гонки можна буде подивитися на YouTube-каналі чемпіонату. І останнім героєм, а точніше героїнею, стане молода картингістка з Саудівської Аравії. Її мати українка, тому, як і про Дар'ю, ми розповідаємо, точніше я розповідаю вам в цьому блоці. Відкрив я її для себе через канал в телеграмі Girl Gang, де була висвітлена ініціатива Себастьяна Фетеля по залученню жінок до спорту та рівності у спорті, в автоспорті. Себ під час етапу в Саудівській Аравії провів невеличкий чемпіонат з картингу для дівчат, де в гонках взяла участь Джанна Анджайман. Сподіваюся, правильно вимовив, якщо ні, будь ласка, виправте мене в коментарях. Свою кар'єру вона почала у віці 9 років в Україні. Скоріше за все, був якийсь місцевий наш прокатний картинг. І загалом про неї дуже і дуже мало інформації. З того, що відомо, в неї було декілька місцевих саудівських чемпіонатів в минулому році, де вона брала як і подіуми, так і приїжджала в топ-10, але без подіумів. І, по суті, вона тільки починає свою кар'єру, і було б дуже цікаво за нею послідкувати в майбутньому, якщо вона все ж таки захоче змагатися не тільки в якихось місцевих чемпіонатах Саудівської Аравії, але й на більш високому рівні в європейських чемпіонатах на рівні з основними майбутніми і пілотами Формули 4, 3, 2 і тим паче 1. І як мінімум цікаво за нею спостерігати, бо ось цих ось заїздах проти інших дівчат та Себастьяна Фетеля вона змогла приїхати на пол, випередивши Себастьяна Фетеля в кваліфікації на 1/10 на колі. Слідкуємо за ними всіма. Посилання на всіх цих пілотів, точніше на всі їхні інстаграми, я додам трошки згодом в опис і в телеграм-канал Формула 1 робить вже буде про це окремий пост. Дякую, що послухали, подивилися. Буду вдячний вам за підписку, вподобайку, дзвіночок і за ваш неймовірний коментар. Побачимось в наступному відео.